Новий антирекорд – плюс 248 ковід-позитивних. Більше 300 викликів за добу. Швидка працює на межі можливостей. Загальна комп'ютеризація. Придністровські школи оснащують новою технікою. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Коронавірусний антирекорд Pridnestrovie: за добу 248 заражених. Це максимум за весь час пандемії. Всього у нас 8547 інфікованих. Госпіталі майже заповнені. Республіку накриває друга ковід-хвиля. Тривожна динаміка із за смертністю від корони. Летальність 2,2%. Від вірусу загинуло 183 людини. Сьогодні померла 40-річна рибничанка. Жінка потрапила у госпіталь у важкому стані. Загострилися хронічні захворювання, врятувати не вдалося. Інфекція не здається, а навпаки бере своє з новою силою.
Ситуация усугубляется.
Ситуація ускладнюється, тому хочу звернутися до всіх жителів Pridnestrov'я та гостей нашої республіки і сказати про те, що ситуація складна не тільки у нас, а й у всьому світі. А наша держава вживає усіх заходів і робить все для того, щоб усі хворі отримували необхідну допомогу. Звичайно, усі повинні дотримуватися дистанції, скасувати усі масові заходи, дні народження, бувати більше на свіжому повітрі, мити руки, носити маски, тобто все те, що рекомендується, щоб не заразитися ковідом.
Вберегти від хвороби себе кожен може тільки сам. Увага до свого здоров'я, елементарні правила безпеки сьогодні можуть вартувати життя. Маски, дезінфектори і дистанція – невід'ємна реальність короначасу.
Бендери – республіканський кадетський корпус, занять немає. Зараз тут працюють будівельники, електрики і сантехніки. Два спальні корпуси готують під інфекційний госпіталь, роблять проводку для побутової техніки і обладнання. Сюди вже завезли холодильники і пральні машини. Ковід-позитивні пацієнти будуть лежати на другому і третьому поверхах двох будівель. На першому – чиста зона для медиків.
Здесь будет находиться фильтр.
Тут буде знаходитися фільтр. Отже, в цій душовій медперсонал, який буде заходити з брудної зони, буде переодягатися, оброблятися і заходити в чисту зону.
У самих корпусах облаштують 13 душових, а ще встановлять пральні машини, світлі палати, в кожній склопакети. Нове опалення в кадетському корпусі провели влітку коштом фонду капвкладень. Сніданки, обіди і вечері для хворих готувати будуть тут же.
Зараз на час канікул кадети роз'їхалися по домівках. Потім, як і всі школярі, вони продовжать навчання дистанційно. Новий інфекційний госпіталь розрахований на 330 пацієнтів. Перших хворих тут приймуть вже на початку наступного тижня. Якщо не буде вистачати медперсоналу, співробітники кадетського корпусу згодні допомогти. Півтора десятка добровольців вже готові. Відкривають коронацентр і на базі Суворовського училища в Тирасполі. Це не сподобалося окремим батькам. Питання обговорили на оперштабі при президентові.
Есть вопросы государственного масштаба.
Є питання державного масштабу, є питання поширення пандемії. Природно, держава використовує можливі резерви для того, щоб забезпечити громадян нашої республіки належною увагою, турботою і, звичайно ж, лікуванням. Нагадую, в Суворовському училищі і в кадетському корпусі навчання проходить безкоштовно на бюджетній основі. Держава бере на себе відповідальність за виховання даного кадета і суворовця, починаючи з 5 класу, закінчуючи 11-тим. Я, чесно кажучи, тут не розумію деяких наших громадян, які обурюються за даним фактом. Йдеться про глобальні проблеми, про пандемію, про хвороби людей і їх порятунок.
У Суворовському училищі лікуватимуть легких і безсимптомних коронахворих. Тут готові прийняти близько 300 пацієнтів.
Нового політпредставника Молдови призначено. Це Ольга Чеботар. Напередодні вперше із нею зустрівся Вадим Красносельський і привітав з призначенням на посаду віце-прем'єра. Глава держави висловив сподівання, що новий парламентер від Молдови поможе відновленню і ефективному продовженню діалогу між сторонами. Це в результаті забезпечить комфортне і спокійне життя людей на обох берегах Дністра, зазначив наш президент. Нагадаємо, Ольга Чеботар зайняла посаду віце-прем'єра Молдови на початку тижня. На цій посаді вона змінила Крістіну Лєсник. Про заморожені конфлікти говорив напередодні російський міністр закордонних справ Сергій Лавров. У збереженні такого в Придністров'ї Росія не зацікавлена, зазначив він в ході прес-конференції.
Не заинтересована Российская Федерация.
Не зацікавлена Російська Федерація в збереженні заморожених конфліктів ні в Карабасі, ні в Придністров'ї, ніде б то не було ще на пострадянському просторі. І ті, хто такі оцінки висуває, я вважаю, діють абсолютно непорядно. Тут просто відсутнє конкретне знання і конкретне бажання розібратися, в чому саме є позиція Російської Федерації, які ініціативи ми просуваємо.
Сергій Лавров назвав брехнею розмови і про те, що Росія нібито затягує процес врегулювання конфлікту в Нагорному Карабасі. Нагадаємо, 10 листопада лідери Росії, Азербайджану і Вірменії підписали спільну заяву про припинення військових дій в Арцах. У зону конфлікту входять російські миротворці.
Більше 300 викликів на день у такому режимі працюють лікарі швидкої. Востаннє така завантаженість була в 2016-му. Тоді був пік застуд. Зараз COVID-19. Але інші хвороби нікуди не поділися. Роботи багато, часу на відпочинок майже немає.
Скорая первая.
Лічені хвилини, і бригада швидкої летить на виклик. Симптоми – температура, озноб, кашель. Підозра на ковід тепер завжди на першому місці.
Приехала с вызова.
Приїхала з виклику, захворіла вся сім'я. Викликали до дитини, попутно подивилися батьків. Дивимося горло, слухаємо легені, серце, живіт.
Крім корони, залишилися й інші хвороби. Найпопулярніші – тиск, біль в серці, отруєння, травми.
Если последний месяц.
Якщо останній місяць ми реєстрували десь в середньому близько 250 викликів на добу, зараз за останні 3 дні цифра зросла до 315. Буквально вчора ми побили рекорд – 328 викликів. З них десь в середньому близько сотні пов'язані з підвищенням температури або з тими чи іншими симптомами, які можуть запідозрити коронавірусну інфекцію.
Для порівняння, звичайне навантаження швидкої – 150 викликів на добу. Це вдвічі менше, ніж зараз.
Здесь мы говорим о
Тут ми говоримо про довготривале навантаження. Воно відчувається і фізично, і морально на персоналі. Це незвичне навантаження, це дуже важко.
Щодня працює до 12 бригад, зміна по 24 години, майже без сну і відпочинку. Часу іноді немає навіть на їжу. Диспетчер знову передає – бригада на виклик.
Бригада пятая, пятая на вызов.
Захисний костюм, маска, окуляри, рукавички – стандартний набір. Час одягнутися – пару хвилин. Про втому не думають, працюють на межі, але не опускають рук. Невідкладна допомога завжди в режимі повної готовності. В придністровських школах встановили 504 комп'ютери у 71 закладі. Це необхідно для дистанційного навчання. Для цього ж провели високошвидкісне підключення до інтернету. Повністю усі міста та райони оснастять за півроку.
Перші партії моноблоків вже встановили у столичних освітніх закладах. Частину комп'ютерів, 15 штук, днями отримала друга школа. Тепер учителі будуть проводити уроки зі своїх робочих місць.
Для нас это очень важно.
Для нас це дуже важливо, оскільки реалії сьогодні говорять про те, що треба якось перебудовуватися, а моноблоки, які ми отримали, допоможуть нам організувати гідне навчання у дистанційному форматі.
Комп'ютерна техніка направлена в усі міста та райони. Першу партію нових моноблоків отримали і в Дубосарах. Її розподілили між школами. З понеділка педагоги вже зможуть проводити уроки онлайн з шкільних класів.
Современный компьютер, вполне приличный.
Сучасний комп'ютер, пристойний процесор із сучасною відеокамерою, велика кількість пам'яті оперативної і простої. І, думаю, для всіх потреб, що було задумано, підходить.
Дубоссарский район
Получил первую партию.
Дубосарський район отримав першу партію комп'ютерної техніки, яку передали в школи. Найближчим часом очікується ще надходження комп'ютерів і рециркуляторів повітря для установки в початкових класах загальноосвітніх шкіл.
Всього у Дубосари надійде 147 моноблоків. Техніку закупили з резервного фонду уряду. Новенькі машини отримали і в Бендерах та Рибниці.
Жизни, здоровья учащихся и учителей.
Життя і здоров'я учнів і вчителів стоїть на першому місці, тому зараз ми вирішуємо два завдання. Перше – це завести в школу необхідну кількість комп'ютерів, і друге – встановити на них необхідні програми, які дозволять включити практично все наше молоде покоління в процес навчання.
Зараз за дорученням президента вирішують, як допомогти багатодітним сім'ям з гаджетами для навчання. У 5% придністровських школярів немає засобів зв'язку.
Кам'янську поліклініку не впізнати. Сучасний головний фасад із скляним тамбуром на вході, оновлений ганок, обладнаний зручним пандусом і легкий дах з металопрофілю над ним. Зараз будівельники міняють зношені тротуарні доріжки.
Когда вот сейчас вот дожди.
Коли дощі, ходили по калюжах, ноги мокрі, інвалідам-візочникам, мамам з дитячими візками тут неможливо було проїхати. Навіть дитина 10 разів може спіткнутися, доки зайде в поліклініку. А зараз буде нормально, можна буде ходити по тротуару, по плитці.
Деревья, которые росли.
Дерева, які росли перед будівлею поліклініки, ми спиляли. Фактично там вже була лісова територія, тому прибрали дерева, поклали гарні тротуарні доріжки. На весну ми плануємо посадити красиві туї, невеличкі сосни, закласти розарій. Ви самі побачите, наскільки змінився центральний вхід в поліклініку.
Пішохідні доріжки укладають тротуарною плиткою. Центральну алею вже прикрасили нові клумби. Незабаром красотами можна буде й помилуватись, присівши на нові лавки. На благоустрій прилеглої території СФКВ і Республіканського дорожнього фонду виділено близько мільйона рублів. Столичний парк Кірова тепер вже Покровський. Ще недавно був подекуди занедбаний сквер. Весною 2019-го над ним взяло шефство МВС. Тепер зона відпочинку заграла новими барвами.
Ідеальне місце для побачень, розваг дітей, заняття спортом і просто для душі. В дороговказівний лист додалося ще одне місце. Зону відпочинку вже облюбували придністровці. Цілий рік співробітники МВС наводили красу. Раніше в парку не було навіть рівного покриття, розбиті доріжки, старі лавки та зарості.
Мы, проводя субботник,
Ми, виходячи на суботник, вирішили просто почистити цей парк один раз. Почистивши, знявши старі гілки, прибравши гори сміття, які тут були, побачили, що цей парк вартий уваги. Вирішили продовжити. І ось так, крок за кроком, зварили кашу з сокири.
Сьогодні це сучасний простір для дорослих і малих, любителів активного та культурного способу життя. Спортивно-ігрова зона – серце парку, нове дитяче містечко для малих і цілі турнікові лабіринти для дорослих.
У парку вже часто проводять тренування наші спортсмени, адже на свіжому повітрі це зробити в рази легше. До речі, і цьому посприяли працівники МВС. Висадили понад сотню троянд та 250 дерев різних порід: горобина, липа, береза, хвоя – усі впереміж, щоб і взимку, і влітку у загальній палітрі парку переважав зелений колір. Упорядкований парк передали під опіку главі столиці, але МВС від шефства не відмовляється. Допомагати у доброустрої будуть і надалі. Столичний парк, раніше відомий як парк імені Кірова, змінив не тільки зовнішність, а й назву. Тепер Покровський, теплий і приємний, як колір хризантем.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у вівторок, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.